Всім привіт! Мене звати Артур, і я вітаю вас на черговому випуску «ФутПрогноз», де я викладаю свою суб'єктивну думку щодо майбутніх футбольних подій. В цьому відео поговоримо про другий тур української прем'єр-ліги, де я дам два прогнози. Але спочатку я би хотів поговорити про експрес, який я давав в минулому відео, а саме про матч Шахтаря, тому що він є справді повчальним, є чому там повчитись. Як я вже казав у минулому відео, протягом цілого сезону української прем'єр-ліги я завжди буду говорити, що варто ставити не більше 3%. 1, 2, 3% від вашого банку. Більшість матчів – це емоції, більшість матчів – це червоні картки, і більшість матчів – це глаза горять, біжать бороться. І саме цей матч Шахтаря є якраз яскравим прикладом того, як виглядають матчі в нашій любимій українській прем'єр-лізі. Спочатку гол Шахтаря, який, максимально дивний, тому що ніби суддя показує, що по свистку, але Матвієнко бере, пробиває, суддя не знає, що робити, чи що, і він цей гол зараховує. Потім пряма червона карточка Бондаренку, і ви знаєте, в мене в цьому моменті склалось таке відчуття, що він дає пряму червону, тому що він там зарахував гол, який би не мав зараховувати, і тут треба якось вирівняти ситуацію, він дає пряму червону. Одним словом, я вважаю, що по ходу української прем'єр-ліги таке буде відбуватись часто, тому все, що можна зробити, це старатись максимально абстрагуватись від ситуацій з суддями, з емоціями і так далі. Завжди робити таку, знаєте, ремарочку на те, що таке може статись, таке буде ставатись, і тому треба робити ставки невеликого сайзингу. Ми програли цей експрес, Шахтар справді виглядав не чемпіонський, так точно. Я не є фанатом Шахтаря, але я вірю, що ця команда протягом сезону буде набирати. Вони купили, підписали нових хороших гравців, які, я думаю, влиються добре в команду. І команда Патріка Ван Левена буде потрішки набирати хід, але зараз ця команда взагалі не чемпіонська. Складно, важко їм давалися голи проти Металіста, при тому, що це аутсайдер української прем'єр-ліги. Але матч з Вересом показав, що це все-таки зараз якась закономірність. Тому я думаю, що ближче декілька турів на матчі Шахтаря я ставити не буду, чого і вам, в принципі, бажаю. Ну, експрес був програний, але насправді це не так сумно, якщо ви зробили ставку і зробили, так як я казав, 1% на дистанції це 1%, це не так багато, не такий болючий програш, зате скільки цікавої інформації вийшло довідатись про те, як насправді працює українська прем'єр-ліга і в якому стані зараз Шахтар Донецьк. А зараз давайте все-таки перейдемо нарешті до другого туру, до прогнозів, тому що я думаю, що ви зайшли сюди саме за цим.
Так, Динамо Київ буде грати з Оболонню. Цей матч був в Експресі, який нам програв Шахтар. Тому цей матч ми вже пропускаємо. Щодо матчу Минай ЛНЗ Черкаси, тут також хочеться подивитись на ЛНЗ, як він буде виступати проти аутсайдера. Подивимось, тобто, що насправді себе представляє ця команда, тому що, в принципі, очікування від цієї команди десь на середину таблиці, але як воно буде, це ми тільки побачимо по ходу, тому дивимось, просто собі на чилі спостерігаємо. І наступний матч – це Олександрія Металіст. Цей матч справді цікавий в якійсь мірі. Цікавий, тому що, як я вже говорив в першому відео, очікую від Олександрії кращого сезону, аніж в них видався минулий сезон. Проте матч з Кривбасом він був складний. Він був складний, я очікував кращої гри від Олександрії, але все ж таки в них є один плюс, і це те, що вони високо зустрічають. Вони зустрічають дуже високо, і командам-аутсайдерам буде складно грати проти такого футболу. Проте, все ж таки, от не хотілося би тут ставити так впевнено на перемогу Олександрії. Коефіцієнт зараз менший, аніж 1,84. Цей коефіцієнт неправдивий. Зараз коефіцієнт щось близько 1,72, якщо не помиляюсь. І це мало. Хотілося б, може, поставити сюди на фору 0. І тут можна було б тоді ставити і 2%, і навіть 3, якби на фору 0. Але фора 0, зараз коефіцієнт 1,3. І це також мало. Тобто, дивіться, цей матч напрошується на ставку, але все ж таки, ну, якось складно. Складно, от і хочеться, і кусається. Тому все ж таки, я думаю, у такі моменти краще цей матч скіпнути. Ви знаєте, в покері є такий вираз: карти в пас, гроші спас. І тут, я думаю, ми зробимо так само, ми просто паснемо, ми відкинемо цей матч і збережемо кошти. Подивимось, як Олександрія буде виступати проти Металіста, проти більш слабшої команди, ніж Кривбас, тому що все-таки матч з Кривбасом, там вдача зіграла якийсь певний свій компонент, а от тут побачимо. Поїхали далі і далі матч Дніпро 1 проти Полісся. І тут я зроблю, можливо, для багатьох неочевидну ставку. Я буду ставити на фору Полісся. І зараз поясню чому. Перш за все, причина в тому, що Дніпро провів два складних матчі проти Дніпро провів два складних матчі проти Панатінаїкоса, і другий матч, якщо ви читали новини, там дуже багато футболістів отравились. Ці матчі були досить недавно, тому футболісти Дніпра можуть ще відчувати якусь певну втому. І підходити до цього матчу їм буде непросто. А Полісся ж в першому матчі показали, що це команда з потенціалом, це команда, яка бореться, це команда, яка, як то кажуть, глаза горять, біжать бороться, тут справді очі горять. І я думаю, що Полісся тут справді побореться. І я навіть дам такий досить сейвовий прогноз на фору плюс 1,5 на Полісся. Для тих, хто не знає, що це означає, якщо Дніпро 1 виграє з різницею в один гол, то ставка все одно зіграє. Тобто фора плюс 1,5 на Полісся, вона близько, коефіцієнт на неї близько 1,42. І це ризикована ставка, тому що завжди, завжди страшно ставити на аутсайдера. А Полісся в цьому матчі саме аутсайдер. І, знову ж таки, 1%. Це справді ризикована ставка, тому що де один гол, там два голи. Легко закінчити з різницею в два голи. Якщо Дніпро один заб'є один гол, Полісся може відкритись, легко залетить другий гол, і потім Поліссю не вдасться забити відповідь, і от матч може закінчитися, для прикладу, 2-0, і ставка програна буде, тому 1%. Обережно ставимо на Полісся, але я думаю, що Полісся нас трішки здивує в цій грі. І знаєте, ще така думка. Чому ця ставка хороша? Тому що ми зараз бачимо Верес - Шахтар 1-1, Олександрія 1-0, з різницею в один гол перемога. Тобто, якщо так подивитись, ви зараз прикинете, ви побачите, що тут лише три матчі, де є перемога в різницею більше, ніж один гол. По ходу української прем'єр-ліги, по ходу цього сезону, я думаю, що часто будуть матчі, де буде різниця в один гол. Тому я думаю, що ця ставка здорова, адекватна, вона має сенс, але все ж таки 1% – це початок сезону, це українська прем'єр-ліга і це ставка на аутсайдера. Щодо матчу Зоря-Кривбас, я рекомендую цей матч пропустити, я його буду пропускати, я на нього не буду ставити, тому що поки що Зоря для мене не в незрозумілій формі. Це ж саме стосується Кривбасу, просто подивитись. Колос Чорноморець, така ж ситуація. Дві досить рівні команди, і в цей матч я лізти не рекомендую. І останній матч в другому турі, і останній прогноз на сьогодні – це матч Рух проти Ворскли. Ви знаєте, що я позначу цей матч червоним маркером в прогнозі, тому що це буде справді ризиковано.
Я вважаю, що можна спробувати поставити 1% на фору 0 на рух. Коефіцієнт поки що 1,9. Якщо коефіцієнт почне рости, тобто на фору плюс 1 на рух буде коефіцієнт 1,5 або 1,6, тому що він зараз в районі 1,3, то можна ставити на фору плюс 1 на рух, а так фора 0, коефіцієнт 1,9, коефіцієнт привабливий. Все ж таки, я вважаю рух в цьому матчі аутсайдером. Але Ворскла сьогодні, я знімаю це 3 числа, сьогодні Ворскла буде грати в Лізі конференцій, відбірних матчах до Ліги конференцій. А через 3 дня у них матч проти Руху. І грати свій матч в Лізі конференції Ворскла буде в Грузії. Тобто у них буде зараз досить виснажливий, важливий матч. Потім у них буде складний переїзд, тому що, якщо не помиляюсь, вони будуть грати у Львові. Тут написано, що це стадіон, що буде стадіон Арена Львів. Не знаю, наскільки правдива інформація тут на флеш-скорі, тому що в нас постійно міняється дислокація, але все ж таки Ворсклі потрібно буде добиратися, і в них буде досить-досить мало часу для підготовки на матч проти Руху, тому у Руха є всі шанси виступити тут добре. В матчі проти Зорі Рух показав, що вони не збираються в цьому сезоні просто так віддавати свої очки, віддавати свої бали, тому вони будуть боротися. І можна спробувати поставити 1% на фору 0 рух. Позначаю червоним маркером, це означає, що ризик високий, тому вищий навіть, напевно, ніж на Полісся. Ось такий у нас другий тур, ось такі прогнози, по яких я буду ставити, вам ж самим вирішувати, чи варто ставити на них, чи не варто. Якщо у вас є якась своя думка, обов'язково пишіть її в коментарях. Я ж вам бажаю успіху. Дякую за перегляд. Не забуваємо також дякувати Збройним силам України. І також пам'ятайте, що ставки на спорт – це лише гра, і грати її потрібно з розумом. Почуємось!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my.